Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати дуже таку смішну історію, але від таких смішних історій хочеться інколи плакати. Отже, один мій знайомий в Німеччині, якому я розповідав історію, коли в мене розболівся зуб, і я йому кажу: от дивись, кажу, в аптеці, якщо, наприклад, за рецептом лікаря, можна купити ібупрофен 600. Без рецепта можна купити тільки ібупрофен 200, там, наприклад, на заправці або в аптеці. От. І я йому кажу, що для того, щоб мені просто навіть купити сильнодіючий препарат, який обезболює, наприклад, там зубний біль або там ще якийсь біль, мені потрібно записуватися до лікаря, просто брати, як оце в Німеччині модне слово там термін, брати термін і записуватись до лікаря, щоб просто купити обезболююче. І кажу, а мені треба, кажу, ібупрофен 600, а не ібупрофен 200. І він мені каже: так випий, каже, 3 таблетки, каже, ібупрофен 200. І получиться ібупрофен 600. Ну це як просто? Ну, <laughs> ну, от, ну і такі спеціалісти нас оточують. Або, наприклад, так знаєте, ви приходите до лікаря, ви, наприклад, кажете йому якусь проблему, а він сидить, наприклад, в Гуглі просто дивиться. Ну, просто, от, наприклад, він, ну, просто в Гуглі. Шукає просто людина в Гуглі. Він не дивиться, наприклад, в якомусь реєстрі, наприклад, медичних препаратів, наприклад, ну, навіть електронному, наприклад, щоб швидше можна було знайти. Ні. Він просто сидить, дивиться в Гуглі. Ну, правильно, отакі от спеціалісти от оточують нас в Німеччині. І, ну, замість ібупрофен 600 просто випийте 3 ібупрофен 200 і все пройде. <laughs>